Ми знаходимося в насадженні, інтенсивному насадженні черешні Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. Сьогодні унікальний день, 28 червня, День Конституції. І ви знаєте, до такого свята у нас <clears throat> наші вітчизняні садівницькі науки є чим пишатись і представити нашому українському народу, якого ми любимо, все найкраще, що ми маємо за цей період. Це насадження 2018 року садіння, тобто це шестирічні дерева черешні. І <clears throat> унікальність всіх наших оцих наробок в тому, що це не вважалося до останнього десятиріччя промисловою зоною черешні. Наша зона. Все ж таки північний лісостеп – це така ризикована зона. А на сьогодні ми можемо побачити, що по суті це як зона Мелітополя. Це просто унікально. 2 роки підряд ми знімаємо тут рекордні врожаї черешні, що навіть і західні фахівці навряд що в такому віці можуть отримати урожай з п'ятирічного дерева 29-30 кг. Наші вітчизняні сорти, вони забезпечують без гібереліну, різних стимуляторів росту саме от таку масу плоду і на цій підщепі. От якщо подивитися навантаження, да, якщо в минулому році тут від 25 до 30 кг, то в цьому році 35 кг з дерева. Тобто на п'ятий рік садіння за щільності 889 дерев на гектар ми вже отримували 25 тонн з гектара. Тобто ось вам вітчизняна технологія. Що ще цікаво, от дивіться, я зриваю вам плодик. Давайте подивимося, вони ще достигають. Це середньопізній строк достигання у сорту аншлаг. Йому ще, ми будемо через 2-3 дні його збирати. Дивіться, маса плоду. Ось, діаметр плоду 32. Тобто вони ще набирають масу плодів. Ось дивимося, від 31. Плоди одномірні. Можна подивитися, яке навантаження. І що ще я хотіла зазначити. Зараз дуже багато приділяється уваги саме інтенсивному вирощуванню черешні. Тобто західні фахівці рекомендують створювати системи зрошення, щоб були накриття, щоб правильно розмістити, чим з більш щільними схемами садіння з метою швидкого отримання врожаю. І саме от на карликових і на напівкарликових підщепах радять нашим садівникам. А найголовніше, запроваджують такі форми крони, як типу УФО, наприклад, да, там дуже складні формування. От. Що хочеться сказати за черешню. Черешня – це така культура традиційна для українців, яка взагалі не має ніяких складностей в вирощуванні. І тому кожен садівник може на своїй присадибній ділянці виростити от такі дерева. Ми хочемо показати вам, що навіть без складностей в формуванні можна отримувати урожай. Це культура, яка потребує найменшої кількості оприскувань. Хоча от саме нам надають такий статус, що її треба оприскувати постійно, захищати. В цьому саду проведено лише два оприскування. Перше – це в травні, щоб захистити від попелиці молодий приріст. І друге оприскування для середньопізніх сортів від вишневої мухи. От. Тобто, коли починається літ, це цвіте біла акація, оприскали каліпсо. Вже пройшло 30 днів, тобто ця продукція є дієтична саме от для харчування діток наших, навіть на експорт таку продукцію відправляти. Тобто два оприскування достатньо, щоб виростити такий чудовий врожай плодів. Не треба ніяких гіберелінів. І головне, ви можете побачити, що у нас в насадженні чорний пар. У нас немає гербіцидного пара, немає зрошення. Тобто без зайвих витрат, які нам нав'язують, без опори. Навіщо опора на черешні? Ці середньорослі підщепи, якщо висота дерев не перевищує 2,5-3 метра, вони мають чудову якірність, то можна уходити від зайвих витрат. За останні 30 років із 500 сортів, створених в світі, 100 сортів створено вітчизняними селекціонерами. Селекція черешні відбувалася в 6 наукових центрах. Це Мелітополь, це Крим, це навіть Красний Кут, Артемівська дослідна станція, Інститут садівництва, також Мліївська дослідна станція помології. Тобто у нас велике надбання, залишився великий генофонд черешні. І ми продовжуємо цю роботу і сьогодні. І для таких от сортів, ну, черешня взагалі сама безплідна, яким важко підібрати запилювачів, ми проводимо, бачите, ізолятори висять, проводимо роботу по добору запилювачів і створенню нових сортів черешні.
Що цікаво, в цьому році склалися так погодні умови, що якось одночасно зацвіли всі сорти черешні. І навіть такий примхливий сорт, як Регіна, до якого дуже важко було підібрати запилювачі, він завжди з низьким врожаєм. То в цьому році він чудово запилився саме нашими вітчизняними сортами. І у нас є вже наукова гіпотеза, яка повинна ще пройти підтвердження ще один рік. Тобто ми можемо світу запропонувати кращі вітчизняні запилювачі для сорту Регіна, який цвіте в найпізніші строки і практично немає запилювачів, щоб отримати гарний врожай. Наші фермери, хто посадив насадження Регіни, отримують низькі врожаї. І в наших насадженнях, якщо тут 25-30 кг з дерева, то Регіна практично 2,5-3 кг з дерева. Тобто, бачите, німецький сорт, він з високою товарною якостю, але має таку низьку врожайність. Тому от якраз виділяються сорти з пізнім строком цвітіння, які ми можемо запропонувати без СЛЛ, без дорогих дуже комерційних сортів. Тобто все геніальне, як кажуть, просто. Україна взагалі займає шосте місце по урожайності черешні.